Шановні друзі, а я щиро кажу, що друзі, якщо ви прийшли сюди до нас, то вам цікаві проблеми, цікава та ситуація, та в якому живуть на сьогодні ветерани афганської війни, які проблеми у нас, яким чином ми ці проблеми намагаємось вирішувати. От, тому е, я вдячний з самих перших слів за те, що е, ви е, відгукнулись на нашу пропозицію і прийшли е, разом з нами е, поспілкуватися. Ну, перш за все, вам розданий прес-реліз, там, де е, чітко вказані е, цифрові показники. Е, є, всі ж є прес-реліз, да? От, щоб ви не шукали десь якісь цифри, е, власне, е, тут все є. Е, я на що хотів би звернути е, вашу увагу. От е, є у нас статистика. В афганській війні відомо по, по, по прізвищам, відомо, скільки загинуло і як. Але е, тут е, так воно дуже коротенько сказано, е, що після війни померло вже від ран та хвороб вже у восьмеро більше, чим загинуло. Я приведу такі два приклади. По, це статистика одинадцятого року, на грудень одинадцятого року. Значить, е, Харківська область, двісті сорок юнаків загинуло в афганській війні. На грудень одинадцятого року вже поховали після війни тисячу шістсот п'ятдесят хлопців. Київська область, значить, сто тридцять п'ять загинуло під час війни, на грудень одинадцятого року вже поховали вісімсот десять. І це, я звертаю вашу увагу, середній вік ветерана афганської війни ще не досягнув п'ятдесяти років. Це страшні речі. Причому по Харківській області ще одна така дуже страшна річ. Із тих тисяча шістсот п'ятдесят, шістдесят покінчили суїцидом.
А я от як ніколи раніше розумію, наскільки важко <clears throat> забезпечувати фінансування або забезпечувати економіку того закону, про який говорив Сергій Васильович, основного ветеранського закону. Я один із тих, який причетний до його створення на занавісі радянської влади. Нам так хотілося в свій час, щоб цей закон, між іншим, як і Чорнобильський, були найкращі на просторах С Н Д, щоб ми, наша рідненька Україна, настільки багато відірвала від першопрестольної Москви, щоб наші в першу чергу, ну, нашій Україні самостійно цей закон зараз і доводиться виконувати. Це є проблема. Декілька слів загального характеру. От я представляю службу як центральний орган виконавчої влади, який переймається чи опікується всім, всіма без винятку категоріями інвалідів і всіма без винятку категоріями ветеранів. Як то ветерани війни, ветерани військової служби, ветерани праці, ну і жертви нацистських переслідувань. Більше того, на нас висить під маленький бюджет ще й така категорія, як військовослужбовці, звільнені у запас або відставку. Я коротеньку статистику приведу щодо, щодо економіки проблеми. В Україні сьогодні проживає, це остання статистика, статистика початку нинішнього року. Ми за неї відповідаємо. два і вісім мільйона осіб з інвалідністю, два і одна десята мільйони ветеранів війни, п'ять з половиною тисяч жертв нацистських переслідувань, чотири з половиною мільйони ветеранів праці – це проблема. Та понад двісті двадцять одну тисячу ветеранів військової служби. Ми маємо, наша служба має живенький, непоганий сайт. Звертайтесь, будь ласка, до нього. Там, правда, жива інформація щоденна. Вся та проблематика, яка сьогодні от зачеплена у словах Сергія Васильовича, вона знаходить своє відображення і на тому сайті. <clears throat> Фінансування нашого основного ветеранського закону, основного, бо взагалі ми приймаємось тридцятьма шістьма законодавчими актами, які виконує або від виконання яких залежить діяльність нашої служби. Так от, наповнення основного ветеранського закону – це десь біля сорока-сорока двох відсотків.